Вітання усім, хто переглядає моє відео. Сьогодні пропоную вам рецепт смачних булочок з горіховою начинкою. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! Починаємо швиденько готувати. Спочатку потрібно зробити опару від усієї кількості молока. Виливаю в миску 100 мл теплого молока, додаю дріжджі, цукор, перемішую усе. Сюди ж додаю 2 столові ложки з гіркою борошна. Ще раз усе гарненько перемішую. Накриваю тепер тарілкою і чекаю 5-7 хвилин. Утворилась ось така шапочка, отже дріжджі активні, і починаємо тепер готувати тісто. В миску виливаю тепле молоко. Сюди ж висипаю цукор. Цукор додавайте за своїм смаком, можливо, комусь подобається, коли булочки менше солодкі. Добавляю одне ціле яйце і один білок. Другий жовток нам знадобиться, щоб змащувати булочки зверху. Виливаю нашу опару і добре усе розмішую. Дрібка солі, таке дріжджове тісто я вже готувала. Єдине, що тут змінюється кількість інгредієнтів. Для цих булочок потрібно більше борошна додати. Розтопила на водяній бані маргарин, не потрібно його сильно розтоплювати до рідкого стану, просто щоб він став добре м'яким. Добавляю просіяне борошно і починаю замішувати тістечко. Тісто вимішувала я приблизно 7 хвилин, воно має вийти середнім. Для того, щоб воно не липло, у мене були залишки маргарину в тарілці, і я змащувала руки цим маргарином. Тісто відправляю на 40 хвилин або на годину у тепле місце. За цей час приготую начинку для наших булочок. У мене грецькі чи волоські горіхи подрібнені, я їх подрібнила за допомогою блендера. Ви ж можете нарізати їх дрібно ножем або перемолоти на м'ясорубці. Добавляю сюди цукор. Цукор теж додавайте за смаком. Перемішую. І чайну ложечку кориці. Усе гарно вимішаю і начинка готова. Дуже смачна та ароматна начинка для булочок. Нагадує смак халви.
Я залишала один жовток, тепер до нього додаю 2 столові ложки молока, розмішую за допомогою виделки. І потім буду змащувати булочки. Ось так добре підросло моє тісто, збільшилось удвічі, воно м'яке та еластичне. Розділяю його на 4 частини і буду починати формувати булочки. Тісто вийшло дуже еластичним, я не підсипаю борошно, лише коли буду формувати булочки, тоді злегка руки змащу маргарином. Тепер буду розкачувати пласт, але не круглий, прямокутної форми. Ще хочу додати, що порція булочок виходить велика. Якщо ж вам забагато, ви можете приготувати половину з цієї порції. Тісто розкачую товщиною не більше як 1 мм. На кожну частину тіста приблизно йде 3 столові ложки з гіркою начинки. Тепер починаю закручувати рулет. Усе підправляю, щоб було рівненько, але не притискаю. Краї защипую. І тепер швиденько за допомогою шпателя чи ножа нарізаємо. Не нарізаємо тоненько, інакше при випічці наші рулетики будуть падати на іншу сторону. Булочки викладаю на деко, змащую яйцем, даю їм постояти 15 хвилин, після цього ставлю випікати у духовку. Ось такі смачні, запашні та рум'яненькі у мене булочки вийшли. Випікаються такі булочки не менше 20 хвилин. Можна їх ще повернути на бік, щоб дві сторони теж трошки підрум'янились. Булочки виходять дуже смачними та ароматними, м'якими, горіхова начинка має неймовірний смак. І якщо ви ще не готували такі булочки з горіховою начинкою, обов'язково спробуйте, вам сподобається. Горіхи, кориця, ну це просто клас. Булочки ще дуже гарячі, але вони вже м'якенькі. Зараз я вам покажу, як виглядають всередині вони, коли ще гарячі, бо ми вже потрохи під'їдаємо.
Ось такі вони м'якенькі. Усе добре пропеклось. Тісто та начинка на смак виходять достатньо солодкі. Зараз покажу вам, як виглядають булочки в розрізі, коли ж вони остигли. Усім, хто буде готувати, бажаю смачного. Кому сподобалось моє відео, пальчик вверх, вподобайка. Підписуйтесь на мій канал, в кінці відео ви знайдете рецепт. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, па-па-па-па!